Я трішки прихворіла, того відео буде <coughs> отаким от голосом. Вибачаюсь. Коротше, сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку до школи. Сидите ви такі з мамою в коридорі біля цього кабінету. Ти просто вже гризеш свої руки, тому що хочеш їсти, і мама чиле. Але тут із дверей виходить він, твій лікар або лікарша, і кличуть тебе. Ти сидиш, а біля тебе сидить твій лікар і просто задає в тебе питання. По типу, а скільки важиш, а живіт не болить? А що взагалі в житті? І пише твоїй мамі всякі направлення, там, я не знаю, що це за направлення. Ви ходите по кабінетах по типу 113, 291. І в цих кабінетах все зовсім різне. Ти йдеш у 291. Там сидить якась дуже цікава жінка зі шприцом. Ти вже знаєш, що тобі будуть робити, і біля тебе мами. Ти все ж таки кладеш руку на стіл, а поперед тебе сидить вона. Ну і тобі все ж таки ставлять ту прививку. Після цього тобі не боляче, але тобі накладають туди там ватки, всякої такої штучки, і ти просто чилиш. Але далі двері 291 уже були відкриті. Тобі не в них, тобі треба в 113. Коли ти заходиш, то ти бачиш якусь странну кушетку, а з неї торчать якісь проводи. В тебе там просто одне око так, друге отаке. Лягай, лягай, кажуть тобі. Ну і тобі норм, ти просто лежиш, а потім тобі кажуть: знімай кофточку або футболочку. Ти такий там просто лежиш, і тут до тебе починають приєднувати ці капсулки. Да, прямо доверху. В той момент ти лежиш в шокові, але вроді не боляче. Просто страшно лежиш. Ну і далі ти просто вдягаєшся і йдеш додому. Але завтра 1 вересня, того не все ще позаду.